Слава Україні! Рекордна підтримка у військовій допомозі Україні. Україна встановила дипломатичні відносини з Сомалі. В Ізяславі до шести років ув'язнення засудили тридцятивосьмирічного наркоторговця. Детальніше далі в ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Міністр оборони Британії заявив про рекордну підтримку у військовій допомозі України за підсумками сьогоднішнього Рамштайну. За словами Джона Гіллі, нова допомога перевищує двадцять один мільярд євро. Загалом партнери України оголосили нову допомогу з постачання снарядів, а саме десяти тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ятого міліметру. Також п'ятдесят тисяч пакетів сухпаїв для військових, про це ж заявив міністр оборони Естонії. Міністерка оборони Литви оголосила про виділення додаткових двадцяти мільйонів євро для закупівлі снарядів, а міністр оборони Нідерландів про виділення п'ятсот мільйонів євро на проєкт «Лінія дронів» та сто п'ятдесят мільйонів євро на систему протиповітряної оборони ГОК. Норвегія офіційно приєдналася до коаліції дронів для України. Відповідний документ підписав сьогодні у Брюсселі міністр оборони Норвегії. Україна встановила дипломатичні відносини з Сомалі. Сьогодні на Анталійському дипломатичному форумі глава ем зе ес України підписав відповідний протокол з главою ем зе ес Сомалі. Україна надавала допомогу Сомалі у рамках програми «Зерно з України» та готова далі зміцнювати продовольчу безпеку. У Польщі відкрили кримінальне провадження щодо колишньої очільниці Хмельницької обласної медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи за фактом легалізації незаконно здобутих коштів. Матеріали справи передали українським слідчим. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. За даними справи, Тетяна Крупа та члени її родини впродовж понад двох років вивозили до Польщі гроші. Це тривало і після оголошення колишньої очільниці Хмельницької обласної МСЕК підозри у незаконному збагаченні п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тетяна Крупа та члени її родини мають рахунки не тільки у банках Польщі, але й Австрії. Тому слідчим необхідно отримати міжнародну правову допомогу від цих країн, аби ознайомитися з інформацією та документами щодо цього. В Ізяславі шість років ув'язнення з конфіскацією майна отримав тридцятивосьмирічний наркоторговець. Засуджений і раніше притягувався до відповідальності за аналогічні злочини. На момент затримання перебував на умовному терміні. Правоохоронці задокументували ряд фактів збуту наркодилером синтетичних наркотиків пі ві пі, затримали його під час збуту чергової дози. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили та вилучили наркотики та пристрої для їхнього вживання.
Усі вилучені предмети та речовини направили на експертизу. Наразі досудове розслідування закінчили та направили матеріали до суду. Ізяславський районний суд визнав обвинуваченого винним та призначив йому покарання у вигляді шести років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Летичівщині оголосили підозру чоловіку, у якого виявили бойову гранату. До поліції надійшло повідомлення про те, що житель одного із сіл Летичівської тергромади зберігає вибухонебезпечні предмети. Правоохоронці виїхали на виклик під час перевірки за місцем проживання тридцятишестирічного чоловіка, виявили предмет, схожий на гранату. Експертиза підтвердила, що це бойова граната М шістдесят сім. Слідчі оголосили чоловікові підозру у незаконному зберіганні боєприпасів. Слідство триває. Наразі працівники поліції встановлюють походження гранати. Синоптики попереджають про стихійні метеорологічні явища. По Хмельницькій області та у місті Хмельницький вночі та вранці тринадцятого квітня очікуються сильні заморозки до мінус трьох градусів. Оголошено другий рівень небезпечності – помаранчевий. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Долучайтеся до наших соціальних мереж та будьте в курсі найважливіших подій країни та світу. Бажаємо тихого вечора та мирних вихідних. На все добре.